Служба безпеки затримала ще двох агентів російської воєнної розвідки, більш відомо як ГРУ, які брали участь у підготовці повітряних ударів РФ по Київщині. Основними цілями рашистів були теплові та гідроелектростанції столичного регіону України. Щоб навести атаки РФ на дані об'єкти, фігуранти порізно обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд та з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. Як встановило розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Обидва фігуранти віком дев'ятнадцяти і двадцяти одного років потрапили до уваги російського ГРУ, коли шукали легких грошей на телеграм-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка РФ відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів. Під час розвідвилазок зловмисники додатково фотографували і позначали на Google-картах геолокації блокпостів на місцевих дорогах. Кіберфахівці СБУ затримали агентів на гарячому у Києві, коли вони проводили дорозвідку за адресами потенційних цілей. Під час обшуків у фігурантів вилучено смартфони з анонімними чатами у месенджерах, з яких вони контактували з куратором від ГРУ РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.